Днями у Кременчуці відбувся допрем'єрний показ фільму «Хлібний капітан України», що розповідає про життя Героя України, засновника агропідприємства «Нібулон» Олексія Вадатурського. Олексій Опанасович – людина-легенда, яка створила агроімперію, що понад тридцять чотири роки годує Україну і світ. Він віддав життя розвитку своєї справи, яка стала сенсом його життя. Боровся із корупційною владою, що працювала в інтересах країни-агресора, та не зраджував власним принципам. Його земний шлях трагічно обірвався тридцять першого липня дві тисячі двадцять другого року внаслідок ракетного удару по Миколаєву. Тоді загинули і він, і його дружина.
Сьогоднішня подія – це один із ряду заходів, які ми проводимо в підтримку прем'єри фільму «Хлібний капітан України», який присвячений історії життя та боротьби Олексія Панасовича Вадатурського. Надзвичайно важливим для нас зробити такі події в громадах, де компанія вже не перший рік працює, де має тісні зв'язки з місцевими жителями, з історією співпраці з місцевими органами влади на благо як місцевої, так і національної економіки.
На допрем'єрний показ завітали керівники міст та громад, у яких працює підприємство, зокрема міський голова Кременчука Віталій Малецький.
Пан Олексій Вадатурський вписав себе в історію не лише Полтавщини, Кременчука, кожного з нас, але й вписав себе в історію України. Вписав себе працелюбністю, наполегливістю, тим, що багато в чому перевершував свій час. Зараз нам важливо зберегти, зберегти пам'ять вам всім, хто пов'язаний з підприємством, зберегти надбання і той розвиток, який він вклав, і ту енергію, яка і зараз продовжує допомагати підприємству працювати. Тож давайте згадаємо велику людину, великого капітана, який впевнено вів і зараз продовжує вести свій флот, зерновий флот, який рятує, який годує півсвіту і який дає нам теж надію на майбутнє.
Серед гостей був і голова Градизької територіальної громади Мирослав Носа. Він наголосив на величезному впливі підприємства на розвиток громади та відновлення судноплавства як сучасного виду логістики.
Градизьку і Градизькій громаді є за що подякувати пану Олексію, тому що за часи незалежної України тільки єдиний Градизька філія – це єдиний інфраструктурний об'єкт, найбільше підприємство, яке побудовано за останні тридцять, скільки, майже тридцять п'ять років. За час незалежної України сто відсотків судноплавство воно завалилося і закінчило свою історію. Але саме Нібулон відновив судноплавство, суднобудівництво, яке до сих пір є, як я знаю, найбільше підприємство в Європі, яке до сих пір будує судна.
Фільм викликав у глядачів глибоку гордість за людину, яка змінила хід агропромисловості в Україні та вивела свою компанію на європейський ринок. Присутні ділились своїми враженнями та вдячністю за можливість побачити історію життя Вадатурського на великому екрані.
Звичайно, він не був ні хліборобом народився, ні кораблебудувачем, ні політиком, ні... але прагнення його будувати, створювати все, працювати, навчався, йшов по життю Вперто навчався і міг протистояти всім викидам влади, які були в нас, і досягав успіхів. Це він дійсно був флагманом, українським флагманом, хлібним капітаном, як названо кінофільм.
Наприкінці стрічки у залі запанувала особлива тиша. Кожен із присутніх був зі сльозами на очах, вшановуючи пам'ять людини, яка назавжди залишиться символом відданості Україні та своїй справі. Поліна Калініченко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.